Біля могил хірурга Миколи Скліфосовського та його старшого сина Володимира, що в мікрорайоні Яківці, зібрались представники Асоціації хірургів Полтавщини та краєзнавці. Там тридцять першого жовтня відкрили меморіальний знак. Він із могили молодшого сина хірурга Вадима, який помер піврічним немовлям.
Це місце біля церкви, яка отут от стояла поруч. І на почесному місці біля алтарної частини хоронили поважних людей, які для церкви давали, ну, скажімо, приход. Микола Васильович похоронений був у грудні тисяча дев'ятсот четвертого року. Тут же захоронили його дітей, в нього було дев'ятеро дітей.
Пам'ятний знак із могили сина Скліфосовського знайшли збирачі металу. Його у них п'ять років тому викупив місцевий житель Анатолій Конько.
Там є у Вакуленцях бригада була. І там комори стояли колись такі капітальні, дубові. Замуровано було фундамент, оцей пам'ятник. От вони мені кажуть, що будеш забирати. Ну, кажу, звісно ж, треба спасти його. От. Ну, вони запросили шість тисяч гривень, коли воно по металу стоїло п'ятсот гривень. Але вони скажуть, що ми поб'ємо і здамо його в ето. В металобрухт, як не дасте шість тисяч.
У січні місяці мені зателефонував Анатолій Іванович Коньков, якому дав телефон Леонід Миколаївич Булава, і сказав, що у нього на подвір'ї зберігається вже майже п'ять років пам'ятний знак молодшого, наймолодшого сина Скліфосовського Вадима. Ну і було таке прийнято рішення взяти цей пам'ятний знак, викупити його і встановити рядом з могилою батька. Тому ми повернули кошти, які були витрачені людьми для того, щоб викупити цей пам'ятний знак з металобрухту.
Викуплений пам'ятник віддали на реставрацію. Зокрема, почистили від іржі, виготовили хрест та відновили напис на табличці, розповів Ігор Ксьонз.
Відпіскоструїли, зняли іржу, було воно пофарбовано, декілька разів фарбували спеціальними фарбами, підбирали фарби, підбирали розмір креста. Ми відновлювали це по фотографіях того часу, які встановлювалися крести, проводили такі консультації з краєзнавцями по розміру, по, по всьому.
Це автентичний пам'ятний знак, який був у одному із склепів родини Скліфосовських, розповів краєзнавець Леонід Булава.
Склеп, який тут був, і один, і другий його дружини, яка була тут похоронена, от, їх знесли. І тут було довго запустіння. Забрали надмогилі, надмогильні пам'ятники, де ми знайшли його, в село Крутий Берег, який був центром колгоспу.
де там зробили підмурки під колгоспну комору. Серед місцевого населення ходила легенда, що на грудях у Миколи Васильовича при похоронах положили велику золоту пластину. І тому тут було дуже багато бажаючих після тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року роздобути клад. І цю, цей склеп розкопувало багато років.
Як розповів Суспільному Ігор Ксьонз, відновлювали та встановлювали пам'ятник підприємці безплатно. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.